М'яко кажучи, невдало підібрали кольори, і ці кольори можуть нагадувати декому кольори прапора держави-агресора Російської Федерації. Для того, щоб уникнути цих питань, ну, по-перше, ялинка, вона живиться гірлянди від велосипеду, для того, щоб економити електрику. І саме такий прилад був придуманий для того, щоб, ну, креативно, так би мовити, підійти до цього питання. Але кольори дійсно підібрані були невірно. Зі всіх можливих кольорів, які були на складі у них, вони обрали ті кольори, ну, може, на свій смак електромонтер це зробив. Не думаю, що він там хотів таким чином виразити свої ставлення там чи спровокувати якісь такі обговорення, але так вийшло у нього. Я надав команду зараз. Ну, по-перше, ялинка та світилася десь приблизно хвилин 10, я так розумію. Я зараз дав команду, щоб комунальники негайно виправляли цю ситуацію. Там повісили інші кольори, ці зняли, і щоб ялинка у нас сяяла іншими кольорами. Я вважаю, що у нас немає предмету тут для спору. Місто Новомосковськ – місто патріотичне, місто українське, місто, яке проявило себе, всі мешканці міста проявили з найкращого боку. Ми всі єдині в нашому бажанні перемоги України, і ми єдині в осудженні агресії злочинної російської влади проти України. Я вважаю, що інцидент має бути вичерпаний. Не треба придумувати зраду там, де її немає. Звичайно, при бажанні можна завжди знайти десь якусь там кусочок зради. Але тут її немає. Щодо комунальників будуть застосовані міри дисциплінарного впливу. Дякую всім, гарного і спокійного вечора. Слава Україні!